Тепер переходимо до класифікації самої інформації. Що саме класифікація? Тобто я піду від самої простішої виду інформації, це відкритої інформації, і поступово буду збільшувати гриф обмеження даної інформації від відкритої до секретної інформації. Так ось, що таке відкрита інформація? Це публічно розповсюджена, друкована інформація, періодичне видання, преси, газети, журнали, бюлетені тощо та разові видання з певним накладом і аудіовізуальним, радіомовлення, телебачення, кіно, звукозапис, інтернет. Це мається на увазі та інформація, яку ваша організація, ваша компанія, підприємство може висвітлювати в засобах масової інформації. Це можуть бути якісь рекламні продукти, якась інформація про вашу компанію. Це може бути якась інформація, яка згідно законодавства є відкритою інформацією, її закривають, мабуть, ну, допустим, інформація щодо реєстраційної вашої форми, там коди ДРПО, те, що є реєстраційна ваша юридична адреса, інформація про засновників, директорів і таке інше. Це теж є відкрита інформація. Наступна інформація – це інформація конфіденційна. Це інформація, яка докорінно відрізняється від відкритої інформації і є конфіденційною в першу чергу для вас. І називається вона інформація, доступ до якої обмежений фізичною або юридичною особою, крім суб'єктів владних повноважень, яка може поширюватись у визначеному ними порядку за їхнім бажанням відповідно до передбачених умов. Розшифровую, що таке конфіденційна інформація. Якщо в вашій організації якимось чином є передумова до закриття інформації, ви вважаєте, що ця інформація, якщо стане доступною, допустим, в інтернеті, в засобах масової інформації, якимось чином може вплинути на розвиток вашої компанії, можливість десь розвиватись на якихось ринках, набирати людей, допустим, мати можливість якихось там скидок і таке інше, якихось більше можливості якихось взаємодії з іншими компаніями, якихось прерогатив, тоді це на ваш певний розгляд ви маєте право цю інформацію обмежити як конфіденційну. Прошу не плутати з інформацією, що є для службового користування. Згідно 75-ї постанови Кабінету міністрів, це інформація, якою володіють органи виконавчої влади, відомства, міністерства і таке інше. Тобто владна і державницька гілка управління. Це інформація, яка не розголошується, але не є таємною, і втрата такої інформації не призведе до порушення кримінального провадження, але власник інформації має право застосувати до тієї особи, кому вона була передана, якісь адміністративні важелі і повноваження. Наприклад, Багато є зараз таких документів, там Служби безпеки України, поліції, там, мабуть, якимось МЧС, коли вони розсилають якісь свої там рекомендації, якісь листи, якісь розпорядження, якісь прохання і ставлять в правому верхньому кутку поняття таке для службового користування. Так ось, комерційна організація, та, яка не відноситься до органів виконавчої влади і не підпадає під контроль владних повноважень, не має права на свій розгляд, розсуд, копіювати цю інформацію, розповсюджувати та передавати третім сторонам, так як їй передана ця інформація для власного користування. А власник інформації – це орган владних повноважень, обмежив її, грубо говоря, розповсюдження. Наступний вид інформації – комерційна таємниця. Також в організації, яка не є органом владних повноважень чи державницькою якоюсь організацією, має право на свій розсуд визначити відомості, пов'язані з комерційною, господарською діяльністю, виробнича та технологічна інформація про управління, фінанси та іншу діяльність. Це можуть бути документи про комерційні переговори, методи ціноутворення, документи, пов'язані з маркетингом, дослідженням ринку, відомості про організацію праці та підготовки працівників, інформація про умови зберігання документів, тобто відомості, що мають комерційну таємницю. Розшифровую, що це мається на увазі. Тобто в організації ви на свій розсуд маєте право затвердити, установити перелік інформації, що є комерційною таємницею, і втрата такої інформації може призвести до негативних наслідків компанії, репутаційних, фінансових, інших ризиків, втрати фінансового чи якогось юридичних наслідків для компанії. Далі проходжу. Є поняття таке, як таємниця. Таємниця банківська, це більш ну, відноситься до банківської сфери, до нас як клієнтів банку. Так ось, кожна фізична особа, яка досягла там 16 років і має право оформити паспорт та відкрити рахунок в банку, є уже власником своєї банківської таємниці. Що таке банківська таємниця? Це інформація певним чином, яка зберігається в банку відносно вас як власника карткового чи якогось іншого розрахунку, там кредитного, депозитного, таке інше, руху коштів, залишків на цих коштах, інформації щодо ваше фінансове становлення, вашої правоустановлюючі інформації, це є для банка банківська таємниця. І банк зобов'язаний в свою чергу цю інформацію зберігати відповідно до законодавства, яке розповсюджується на нього, і ви є власником цієї інформації. Тобто є дві сторони: це ви як клієнт банку і банк, який зберігає цю інформацію. Ця інформація розкривається тільки за запитом правоохоронних органів, рішення суду, прокуратури і таке інше. Іншим третім особам за запитом навіть адвокатів ця інформація не розкривається, так як на неї розповсюджується гриф обмеження банківської таємниці. І тепер саме найвищий гриф інформації, яка існує в державі, це поняття секретна інформація. Інформація, доступ до якої обмежується, розголошення якої може завдати шкоди суспільству і державі. Таємницею вважається інформація, яка містить державну таємницю та іншу передбачену законом таємницю. Порядка 27 років назад Верховною Радою, ну, проголосований, президентом підписаний закон про державну таємницю. Також в цьому законі визначено, що є певний вид інформації, який поділяється на три категорії: це таємна, цілком таємна і особливої важливості інформація, яка є державною таємницею і зберігання якої покладається на підрозділи органів виконавчої влади чи інші комерційні організації, які в свою чергу набули дозвіл на провадження діяльності з державної таємниці. Розшифровую трошки детальніше, що це таке є. Мабуть, ви чули поняття таке, як перший відділ РСО і таке інше. Є інформація, яка певним чином чи затверджена в документальних носіях, чи в електронному вигляді, розголошення якої нанесе великої шкоди державі, і розголошення такої інформації карається кримінально законом. І є факти, коли посадових осіб за розголошення такої інформації привлікали до кримінальної відповідальності. Є таке поняття, як допуск до державної таємниці. Працівники, які влаштовуються в компанії чи органи виконавчої влади, де за номенклатурою їм положено доступ до державної таємниці, оформлюють спеціальні допуски до державної таємниці і далі в порядку погодження Служби безпеки України мають право працювати з цією інформацією. Але на цих осіб накладаються певні обмеження. Вони не мають права безперешкодно перебувати за кордоном, їм заборонено спілкуватися з іншими сторонніми організаціями, які можуть виявлятися іноземними розвідками. В разі такого випадку вони повинні повідомляти свої ці органи. Ну, це так трошки я зупинився на поняття секретна інформація, державна таємниця.